Прибирання ванни. Витратні матеріали. Застеліть ганчірку і поставте на неї відро з заздалегідь підготовленими засобом для видалення накипу, маленьким скребком і ганчірками з мікрофібри. Наповніть відро на третину теплою водою. Змочіть серветку з мікрофібри і відіжміть ергономічно правильним способом. Нанесіть засіб для видалення накипу на серветку з мікрофібри. Нанесіть засіб для видалення накипу. Нанесіть засіб на крани, стіни та саму ванну. Увага! Засіб для видалення накипу не можна наносити на натуральний камінь і чорні крани. Не забувайте прочищати злив. Поки засіб вбирається, приберіть решту ванної кімнати. Змийте засіб для видалення накипу і висушіть поверхні. Тепер продукт має знаходитися на поверхні ванни протягом близько 10 хвилин. Змийте засіб. Висушіть крани. Та висушіть ванну. Робіть це ергономічно правильно, завжди тримаючись однією рукою за стіну або край ванни. Маніпуляції після прибирання. Тепер підлогу можна пилососити та мити шваброю. Переходимо до наступного відео.